Привіт! Це одне із п'яти маркетинг-відео, де я розбираю маркетинг відомих брендів та особистостей. І в цьому відео ми з тобою поговоримо про компанію Starbucks. Мене звати Лілія, або блондинка в маркетингу, я маркетолог, колишній SMM-спеціаліст. За майже 7 років в маркетингу я працювала з дуже різними нішами: б'юті, експерти, особисті бренди, товарний бізнес. За останні 2 роки працювала з різними ринками: США, Іспанія, Франція, Польща, Ізраїль і, звісно ж, Україна. Тому я впевнено можу сказати, що я знаю, які маркетингові фішки працюють саме у твоїй ніші і як зробити так, щоб вони приносили тобі дохід. Зараз я спеціалізуюся на роботі з маленькими блогами, експертами та бізнесами. Допомагаю розвивати особистий бренд, створювати продукти, запускати перші продажі і заробляти перші реальні гроші, навіть якщо в тебе охоплення менше 100 або менше 1500 підписників. Сьогодні ми поговоримо про компанію Starbucks і про те, чому кава там, по суті, така ж сама, як і всюди, а інколи навіть гірша. На стакані криво написано чиєсь ім'я, кава коштує дорожче, ніж в більшості закладів, але люди все одно повертаються туди знову і знову, тому що Starbucks продає не каву, він продає відчуття, що я частина чогось більшого. І сьогодні ми якраз розберемо маркетингові фішки Starbucks, але спочатку давай коротко про те, взагалі, з чого все починалося. А все починалося з трьох друзів, які навчалися в одному університеті, захоплювалися одним і тим самим автором і часто разом пили каву після навчання. Так з'явилася ідея відкрити магазин із продажу кавових зерен. Тобто спочатку це був не формат кав'ярні, а саме магазин. Бізнес розвивався дуже непогано, і згодом вони вирішили масштабуватися і запросити маркетолога Говарда Шульца. Говард поїхав в Італію для того, щоб дослідити культуру кави, і побачив зовсім іншу культуру, де люди п'ють еспресо стоячи, спілкуються, знайомляться і живуть взагалі моментом. І тоді він зрозумів головну істину, що потрібно продавати не каву і не зерна, а місце між домом і роботою, простір, куди хочеться повертатися. Він запропонував власникам Starbucks зробити не магазин, а повноцінну кав'ярню, але вони, на жаль, відмовилися, оскільки це не вкладалося в їхню ідею і концепцію бренду. Тоді Говард вирішив створювати свій власний проєкт, але, на жаль, він не стає достатньо успішним і він його закриває. І вже через кілька років, коли власники Starbucks зрозуміли, що бізнес починає втрачати прибуток, Говард Шульц швидко викуповує цю компанію і адаптує її під італійську модель. І саме з цього моменту Starbucks виходить на глобальний рівень. Що ж такого зробив Starbucks? Перше, він почав продавати стиль життя. Коли ти тримаєш стакан Starbucks, ти ніби транслюєш: я зайнята, я розвиваюся, я працюю з ноутбуком, я живу в темпі великого міста, такого Нью-Йорк, Лондон, Берлін. І так само ти можеш продавати не просто свій продукт, а ідентичність людини, якою стає клієнт поруч із тобою. Наприклад, не я допомагаю схуднути, а я показую, як це бути жінкою, яка приймає себе, має силу волі і любов до життя.
Другий маркетинговий прийом – це відчуття важливості. Ім'я на стакані – це персональне звернення, тобто відчуття, що мене тут бачать. І це дуже легко адаптується в блогах і прогрівах. Наприклад, така маленька фішка, що замість того, щоб звертатися до людей на ви, ми говоримо на ти. Тобто людина відчуває, що ти говориш саме з нею. Третій прийом – це створення третього місця. Тобто Starbucks – це тиха така естетична локація, де є музика, світло, фон для зум-дзвінків, для роботи, розмов, фільмів. Тобто це не просто кава, це простір, де ти ніби можеш більше. В блозі це візуал, атмосфера, енергія. Тобто люди купують не лише експертність, а відчуття поруч з тобою. Тобто покажи себе в дії, свій ритм, свій простір, свою енергію. Четвертий маркетинговий прийом – це ціна за відчуття, а не за продукт. Starbucks ніколи не був найдешевшим. Він зробив ціну частиною бренду. У блозі це означає не занижувати ціну, а навпаки підвищувати цінність і бажання. П'ятий прийом – це бренд, який хочеться фотографувати. Кожен стакан Starbucks – це візуал. Вони в фільмах, тіктоках, інстаграмах, сторіс блогерів і подруг. І тобто він всюди. Бо Starbucks – це маркетинг на сенсах, а не на функціоналі. Вони не готують найкращу каву, і це дійсно так, але вони створили дуже крутий досвід. Саме тому мільйони людей п'ють Starbucks щодня, не через смак, а через відчуття, яке купують разом з кавою. Що ти можеш винести з цього відео? Продавай не функцію, а ідентичність. Не продукт, а момент. Не текст, а атмосферу. І ще одна така додаткова фішка Starbucks – це сезонні продукти. Обмежені в часі пропозиції завжди створюють бажання. Ти так само можеш продавати те, що доступне лише зараз. Якщо хочеш ще більше маркетингових розборів відомих брендів і особистостей, обов'язково дивись наступне відео.